Усім привіт, друзі! І ви, як завжди, на моєму каналі. І сьогодні я буду грати від побіг. Ну, побіг від огромных голов. Вот. Ну, думаю, ви таку <laughs> ігру знаєте, ось та башка була. Короче, вот, вони за нами будуть. Ой, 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 ганятися. І ми якби повинні убігати від них. Вот, ну, типа, щось такого. Думаю, ви поняли. <laughs> Ой-ой-ой-ой, мать моя дорогая, мать моя дорогая. Так, скільки вас тут? Скажіть, будь ласка. Дивіться, ми сюди можемо зайти, типа, щоб постояти. Тут така перерва у нас, да? Далі сюди проходимо. Тут у нас одна башка, так що уважайте. І дивіться, ми тут просто так от. Тут взагалі три башки, але третя я не знаю, де ділася. Да. Ось, дивіться, ми так обхитримо цю башку, ну хоча вона зараз тою стороною побіжить, но все одно ми пройшли це. Далі ми тут йдемо і на третьому нам треба буде обережно перепригнути, бо тут у нас така башка лежить. Загорає на солнышку. Ну, хоча де тут сонце взагалі? Ну ладно. У мене 210 монет вже. Вот, в принципі, норм. Так. Кстати, хто не знає приложение Buddy, советую його навчити англійську, дуже прикольно. Звісно, там треба платити багато грошей. Ну, якщо навіть не платити, він все одно щось там вас трохи буде вчити. Ну, якщо заплатити, то буде лучше, говорю, да. Говорю, якщо заплатити за учобу з Баді, то він більше вас буде вчити постійно, буде вчити, коротше, чомусь новому. А так, якщо не платити, то щось він там просто скаже, типа, привіт, і ви должны йому сказати, типа, hello. Вот. Ну, в принципі, він нічого такого не зробить. Ну, нічого такого не буде. Бо якщо заплатити, буде намного лучше. Вот. Ну, я якби не платила. Вот. І я просто з ним займалася там, поздоровалась, там hello сказала. Сказала, якби, як в мене справи, то, ну і все, в принципі. Получила подарунок, одежку якби йому, і все. <laughs> Я вже, кстати, на третьому уровні. Да. Мгм. Так, давайте ми зараз вибираємо цю штуку і йдемо. Дивіться, ну, думаю, ви поняли вже суть цієї ігри, що ми повинні збігати від отаких от головешок, щоб вони нас не вбили. Я ще за цей відосик ні одного разу не попалась на головешку. Блін, а зараз попадусь на нього. А ні, а ні. Я думала, що попадусь, бо якби вони так близько. О, божечки, мать моя дорога, хто це? Ой, бачите, коли ви попадаєтесь під цю головешку, то вам пише, типа, ха-ха-ха. <laughs> Типа, ну, типа вони победили. Вот. Блін, а.
Ладно, нічого страшного. Мені це не важно, бо я зможу це быстренько пройти. Саме тільки сказала, що я зможу це быстренько пройти. <laughs> Нічого страшного, 100% зможу, бо я люблю такі уровні. Вот. Так що все буде нормік. Далі йдемо сюди, сюди. І дивіться, у нас тут, ну реально, що це за картошка, блін, тут літає? Льотра є везде. Давайте сюда залазим. Дальше сюда. Вот сюда вот бежим. И тут у нас такие. Ой, чекпоинт я нажала. Такі тут радужні лабіринти, і тут теж буде башка. Ось перша башка, яку ми повинні перепригнути. От, головне дивитися, бо зараз тут збоку може вилізти якась башочка, башка, башка, <laughs> башка, башошка, башка. Коротше, не важно, як це називати. Вот, тут я просто так от пригаю, і в мене це все виходить. Не знаю, як це, звісно. Ну, якось так. Я просто пригаю, і я проходжу це все. Вот. Коротше, до мене щось в телефоні прийшло. Щось Інстаграм, коротше, вот. Я виключу звук, щоб вона мені не мішала, знаєте. Ну, щоб ви мене хорошо чули. Так, добре. Ну, я, звісно, там на монтажі, якщо мене не дуже крепко чути, то я на монтажі везде на всіх відео включаю якби мікрофончик. Ну, типу, знаєте ж, щоб більше мене було чути. Вот. Коли ви монтуєте, то можна так, типу, включати мікрофон, щоб вас більш було чути. Вот, дивіться, тут у нас отакі от лабіринтики, лабіринтики, проходимо, проходимо, проходимо. Так. Коротше, ребят, в мене щось просто в домі гудить, і я сама зараз вдома, і мені, якщо чесно, страшно. Ну, нічого страшного. Все равно я закрита, все добре. Все нормальненько, думаю, я справлюся. Ой, ребят, куди йти? Куди йти, куди йти? Сюди, дивіться. <laughs> Так, все, Катя, не бійся. Все равно ти закрита, все добре. <laughs> Реально, я сама зараз просто вдома, і мені якось страшно. Взагалі, я люблю знімати відео тоді, коли я сама вдома, бо тоді тишина, ніхто мені не мішає, якби. Вот. Ну, взагалі, я не тільки сама вдома, в мене ще в реальній житті є пес. Вот. Да. Ну, він зараз спить, так що все норм.
Так. <laughs> Я вже думала, що в мене щось зависло. Так, дивіться. От зараз ідемо далі. Цей уровень уже п'ятий, вроде, да? Ну, наверняка, да. Да, вроде да. Або четвертий. Короче, я не пам'ятаю. Ну, цей уровень я дуже люблю. Якщо що, якщо ви проходите цю башку і намікаєтесь на такий уровень, і перший раз проходите цей паркур якби з головешками, то лучше дивіться по моєму відосику, куди тут йти. Бо я коли перший раз проходила цей побіг від голов, то я була теж в шокі, що тут за лабіринти, я постійно плуталася, не знала, куди йти ще. Так що, да. Якщо що, по моєму відосику йдіть. Ну да, це вроде п'ятий. І дивіться, якщо ви підете за цією монеткою, то у вас случається щось таке от. <laughs> І якби ви телепортуєтесь на початок. Тут буде таке інтересненьке. Ми тут проходимо просто. Тут ми проходимо по цій лінії. І дивіться. Раз, два. <laughs> От така от, отак от якось зробили. Поворотик такий. Ну, щоб обманути якби нас. <laughs> Щоб ми хоча б раз впали. Вот, да. Ой! <laughs> Подивіться, коли я впала, то це так смішно виглядає. Вообще. Просто в цій ігрі можна реально наржатися. Чесно говоря, можна реально наржатися хорошенько так. Так, тут у нас лазери. Приходимо, приходимо. Дивіться, і тут ми останавливаємося. І тут подивіться, важка, да. Так, дивіться, йдемо, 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 йдемо. Йдемо. <laughs> Дуже смішно. Тут ми переберемо, бо тут така башка. У нас вот, і сюди ми не йдемо, бо тут якби ось таке щось є. І тут подивіться, що ці бошки роблять. І ми йдемо от сюди от і пригаємо сюди. Дальше от сюди от ми йдемо сюди. І тут вже у нас якби ми сюди заходили, бачите, і тут якби бошки. І тут уже у нас шостий уровень. Да. Я вже дуже рада. Дивіться, тут у нас такий інтересненький уровень, бо тут можна з фонариками, але можна без фонариків. Ну, я з фонариком лучше піду, щоб було більш видно, бо тут темнота, якби, ну, знаєте. Думаю, ви поняли. Так, куди йти, божечки? Я вже заплуталась, я просто давно в ці бошки не грала. Люблю дуже їх, але давно не грала. Так, давайте йдемо, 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 йдемо. Сюди, друзі, сюди.
Так, тут у нас такий чекпоінт. І дивіться, тут ви просто мусите отак от бігти. Тут у нас бошки є. Да, ви мусите від них збігати просто так от. Бігати десь, не знаю де, звісно. І ось ви перебігли от сюди. От далі у вас тут чекпоінт, стрілочка і сюди. Далі от сюди, от. І тут ви повинні отут бути, а пізніше отак от зробити, бо якби якщо б ви туди перше пішли, то би там вас ожидала башка. <laughs> І вот. Ну і ви б просто здохли. Да. Так. Тут таке Маріо якесь. Ой. <laughs> Так, давайте Маріо. Я, кстати, цей уровень дуже люблю. Не знаю чого, но просто його обожаю, якщо чесно. Так, в мене щось реально в хаті непонятно происходит. Якісь звуки непонятні. Може, звісно, це від сусідів звуки, но. Блін, що це таке? Я боюсь. <laughs> Друзі, підтримайте мене лайкосиком, будь ласка, напишіть якийсь класний, милий коментарій. Бо я реально зараз дуже боюсь. Не хочу закінчувати відео, хочу для вас зняти якесь круте відео, але мені дуже, якщо чесно, страшно. Вот, я би дуже хотіла, щоб ви мене підтримали. <laughs> Щоб ви якийсь милий коментарій мені хоча б написали. Не треба ставити лайк на це відео, не треба підписуватись, просто напишіть якийсь класний коментарій милий, щоб я не так боялася. Бо мені зараз реально дуже страшно. Так, давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять. І ви повинні отут отак зробити, сюди і сюди. Бо там у вас башка, як бачили. Так, давайте перепригуємо так от. Ще чуть-чуть і скоро пройду вже цей раунд. Так, давайте сюди. Ура! Я пройшла цей раунд. Дивіться, тут отак от. <laughs> І отак от. І тут монеточка. І восьмий раунд. Восьмий вже, ви представляєте вообще? Так, раунд цей дуже такий тяжкий, ну як для мене. Коли я перший раз проходила цей раунд, то він був для мене тяжкий. Як зараз буде, я не знаю, бо отут саме таке тяжке буде, бо дивіться, ми так переходимо і тут треба отак от зробити. А, все-таки я вже це навчилася робити і все норм. Так, дивіться. Ой, <laughs> я прям в рот якби впала. Так, давайте отак ми повинні тут робити.
Воно валиться тут, так що ми мусимо так быстренько зовсім. О божечки. О божечки, ой, божечки. Дивіться, тут якийсь отакий паркурчик. Дальше. Блін, в мене мало жизни. Нічого страшного. Божечки, я зараз точно умру, реально говорю. Так, давайте сюди, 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 сюди. Розворачуємо, бо зараз в мене дуже мало жизни зараз, якщо чесно. Ну, якщо ви бачите, то я, якщо що, ну, обведу вам, скільки в мене жизни. Вот. Бо я зараз реально можу здохнути. У мене дуже мало жизни. Блін. Ёшкин кошкин, дайте. Пф, я, блін, так довго це робила, а мене на кінці, блін, взяли та й зашльопнули мене. Ладно. Так, будь ласка, голови, не мішайте. У мене тут дуже зараз важне діло. <laughs> Дивіться. Вот. Кстати, якщо ви нажмете от сюди, от, то ви можете тут. А, ой, я не сюди нажала. Дивіться, якщо ви нажмете от сюди, от, то ви можете тут щось приміряти, типа. Ну, вот. І отак от, коротше. І можете носити і щось купити з цього. Тут ми нічого не мусимо робити, просто ой. <laughs> Просто отак от. <laughs> Боже, як це смішно виглядає. <laughs> У мене вже 280 монеток. Ви б бачили, як це взагалі смішно виглядало, коли я там з цієї галавєшки споткнулася. Так, оце буде реально тяжке. Цей уровень для мене дуже тяжкий, якщо чесно. Це дев'ятий уровень, да? Да, це вже дев'ятий уровень, друзі. Ну капець, ну капець. Ой. <laughs> Я ж говорила, що це буде тяжке. Зразу. Я даже ще. Вау, а так можна було, да? Ой. Ой, а я не знала, що так можна було. <laughs> Ну, прикольно. Так, а чого я себе не бачу? Я вже думала, що я якась сліпенька, то що я себе не бачу. Так, блін, башка мене скинула. Хі-хі. Вже аж 14 хвилин триває цей відосик. Угу. Да. Якось так. Коротше, звуки в моєму домі просто реально устрашають крепко. Будь ласка, напишіть якийсь коментар, мені дуже буде приємно. І думаю, що мені не так буде страшно. Бо мені зараз, ви представте, як мені зараз страшно, тим більше я для вас відосик знімаю. Вот. Я не хочу останавливати відео, я хочу знімати для вас відео, але мені страшно. Прям хочеться зараз комусь подзвонити за моїх подружок або, може, папі, мамі, бо я сама вдома. Мені дуже страшно зараз. Вот.
Так, давайте сюди. От. Так, головешечку, будь ласка, скинути. <laughs> Так, в мене щось вісне, короче. Ой, божечки. Так, давайте. Раз, два, три. І сюди. Дальше сюда. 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 І от сюда. Так, будь ласка, це треба пройти. Бо якщо я це не пройду, я дуже розстроюся реально. Ребята, я це пройшла. Як? Як якщо я вчора знімала таке відео, якби. Ну, я знімала відео на цей самий канал, бо в мене тільки оцей единственный канал мій. Вот. Я знімала вчора відео, але в мене воно не вийшло. Я вчора це просто проходила 3 часа, реально. Це відео десь тоді тривало, мені кажется, 23 хвилини. Може, навіть більше, реально. Ну, бо не просто за 3 часа проходила. Ну, хоча як я могла проходити 3 часа, а відео получилось 23 минути. <laughs> Ну, це неможливо. <laughs> Ну, це я таки наприклад говорю, да. Короче, дуже довго я просто проходила. Вот. Так, давайте проходимо, проходимо. Тут головешечка. Кстати, предупреждаю, скоро буду. Знаєте, що я буду робити? Може, хтось знає, бо я писала це в своєму телеграм-каналі. Хто не участвує в телеграмі, тот не знає. Вот. Ну, короче, я скоро буду удочеряти дочку в Брукхевен РП. Да-да-да, ребятушки. Дуже вже цього моменту чекаю. Интересно, яка мені дочка попадеться, може, даже син. Ну, подивимося, подивимося. Бо нічого я не знаю поки що про ці от штучки різні. Так, давай, ні, ні, мене не треба вбивати. <laughs> Я ще тут нужна вообще-то для моїх підписників. Так, давайте сюди. Сюда. <laughs> Ой. <laughs> Да. Ладно. Якщо на цьому відео буде максимально 10 лайків, я зразу почну знімати першу часть з моєї, ну, там, де я удочеряю дочку в Брукхевен РП. Вот. Якщо на цьому відео буде максимально 10 лайків, то я зразу берусь за роботу удочеряти дочку в Брукхевен РП. Вот. Ну і я буду, якби, якщо я пойму, як це робити, то я буду додавати ці всі серії в плейліст, типа, Моя хорошенька дочка там, ББКНП. Короче, якийсь плейліст, надіюся, зроблю. Бо хто знає блогершу Пандору, вот, вообще блогери так роблять, типа, що додають різні серії в плейліст. Ну, я не знаю, як це робити, і дуже хочу дізнатися. Вот, ну, буду старатися якось попробувати додати в плейліст. Просто ще ніколи такого не робила, ну і не знаю, як це робити. Да. Так, давайте. <laughs> Щось не так пішло. Щось пішло не по плану. Да. Дальше сюда. Сюда. О, вау, ну капець, капець, капець. <laughs> Божечки, ви бачили, я була прям коло чекпоінта. Ну ви це бачили ще. Ну, баше вже. Ну, хоча для мене це дуже, дуже легко. <laughs> Божечки, тут можна наржатися просто без. Ну, наржатися просто так, що ну. Що пізніше, коли вийдеш з цієї гри, спомниш опять про цю ігру і будеш просто опять ржати <laughs> безконечність. Ребята, тут головешечка большая така. Ну, вона даже за мною не побігла, капець. 11-й уровень. Ви це представляєте вообще? Ой, божечки, що це за уровень такий? Так, ну, предлагаю їхати, да? Без остановочки. Да, ой. <laughs> Божечки, скільки у вас тут башки, ви що, отдыхаете, да? Ладно. Конечно, ще не літо. Ну, в моїй країні зараз просто дуже жарко, постійно вже хочеться просто гуляти в футболках, вообще в лосінах, короче. Ну просто в моїй зараз країні просто жара-жара. Вже дуже тепло, так що да. Щоб ви знали. О божечки, що це таке? О боже. <laughs> Так, давайте сюди, сюди. Ой. <laughs> Тик. О, божечки, подивіться, як я тільки що. Ну, ще чуть-чуть би і. Так, до мене йде мій песик. Так, він чухається. Може бути чути? Ну да. <laughs> Да. Ну да, конечно. Ладно. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Божечки. Як мені це пройти? О боже, що це таке вообще? Я це не пройду ніколи в житті, як це пройти ще? Це ж невозможно, блін. А! Як це пройти?
Боже, яка я смішна вообще на цьому велике, конечно. Ладно. <laughs> Блін, ну як це пройти? Я сама питаю, як це пройти, а сама пройшла. Ну, ні, я це не пройшла. Так, що тут? Бей, ден, штик, що? Так, це наверняка по переводчику, якби. Блін. Не можу вообще це пройти, конечно, ну капець просто. Сложно мені це дається, так. Ну, стараємося це пройти. О, ні, ні, для чого? <laughs> Для чого, блін? А? Так. Ну, це вже не смішно, реально. Мда. Хм. Ладно, ладно, ладно. Так, будь ласка, будь ласка. Ні, для чого? Я ж хотіла на голову пригнути тільки, блін. Ну капець, я не можу це ще пройти. Вообще не могу это пройти. Ну вообще не могу это пройти. <laughs> Вже 22 хвилини, а я тільки почала цей уровень робити. Вот. Ну, недавно, да. Ну, блін, ну як це пройти? Поможіть мені. <laughs> Поможіть мені. Підтримайте мене. Так, уже, в принципі, звуки не такі страшні, як тоді були. Но все одно є звуки якісь, не знаю, звідки це, конечно. Короче, моя подруга недавно скачала таке типу приложение, там, де що ти якби сканіруєш свою комнату і тобі показує, де в тебе монстр. <laughs> Ну, вообще це неправда, бо монстрів не существує вже давним-давно. Вони существували тільки тоді, коли там мене ще тоді не було даже. Вот. Ребята, я це пройшла? Я це пройшла! Ви це понимаете? Ви це понимаете? О, нет! Нет! <laughs> Ой, не на. <laughs> Блін. А. Так, давайте сюда, сюда. Будь ласка, ні, ні, стій, я тебе умоляю. О, дякую, божечки. Як я це могла зробити вообще? Так, привет, башка. Привет, башка.
Так, <laughs> давайте сюди йдемо. От сюди от. О боже, а що це вообще таке? Це мені треба по цьому бордюру, блін, тоненькому такому проїхатись. Ну це ж невозможно зробити, блін. Надо якось. Оу, сама сказала, що це невозможно зробити, а сама пройшла. Ну капець. Так, давайте от сюди от. Так, будь ласка, не упадіть. Катя, не упади, я тебе умоляю. Дякую, дякую, Катюша. Ой. <laughs> Хорошо, що мені не треба з того до чекпоінту починати. Так, давайте от тут от робимо, так от. Так от. Так, тут ми просто так проїжджаємося, да? Божечки, ви дивіться, як це класно. Вони, як будто я на показі мод. І всі так дивляться на ребята, 12 уровень. Капець. Тільки ж недавно вроде почала. Да? Чи ні? Ладно. Так, ребята, це вже дуже тяжкий уровень. Так що усім дякую, хто додивився це відео до кінця. Також усім дякую, хто підписаний на мій канал. Може, хто підписався, там хто поставив лайк і хто <laughs> мене підтримав від цих звуків, то усім дякую, коротше. Ну і всім па-па. Люблю вас.